Вітаю, 6 липня, четвер. В ефірі Капрі Ньюс. Найактуальніші новини регіону. Для вас у студії працює Владислав Кухлевський. І сьогодні мої колеги працювали над наступними темами. 4 загиблих та 37 постраждалих. Окупанти вдарили ракетою по багатоповерхівці у Львові.
Сьогодні Львів зазнав одної з наймасштабніших атак на цивільну інфраструктуру. Є загиблі і є поранені.
Пожежа у Мирнограді. Вночі горіла прибудова до будинку та господарчі споруди.
Внаслідок пожежі знищена прибудова до будинку на площі 16 метрів квадратних, один дверний блок, речі колишнього використання на площі 16 метрів квадратних.
На ремонт вулиці Європейська та Володимирська витратять понад 3 мільйони гривень з бюджету Покровська. В Новогродівці стартувала друга зміна громадських робіт для підлітків.
Я прийшов, щоб надати приклад, що треба слідкувати за своїм містом та не забрудняти його, та прибирати, шанувати працівників КП «Комунтех».
Картка платника податків за 15 хвилин. У Покровській ДПІ знову можна оформити ідентифікаційний код.
На території Донецької області працюють тільки два пункти центри обслуговування платників податків, які надають таку адміністративну послугу.
Гуманітарна допомога на 11 мільйонів. Про роботу мирноградських медзакладів.
В червні місяці близько 11 мільйонів гривень. Це була допомога у виді лікарських засобів, виробів медичного призначення, продуктів харчування та автомобілів.
Аномальна спека у Покровську. Як врятуватися від високих температур?
И надо сразу прийти с жары, остыть немножко, отдохнуть, а потом только пить водичку.
4 загиблих та 37 постраждалих. Окупанти вдарили ракетою по багатоповерхівці у Львові. Деталі дивіться просто зараз.
Нема квартири, ну там просто дирка.
Вибух, все накрило, і чи я з дивана впала, чи як, ну не знаю. Ну, коротше, на колінах лізли до дверей, всі двері, все. Коротше, квартири нема.
Все, слава Богу, що я і собаку знайшла. От вийшла, от сижу. Во, бачите, от з чим я є, во, все, слава Богу. От ще треба в восьму лікарню їхати, от зашити.
Минула ніч видалась страшною для мешканців Львова. Ворог вдарив ракетою по багатоповерхівці, в якій на той момент спали мирні мешканці.
Сьогодні Львів зазнав одної з наймасштабніших атак на цивільну інфраструктуру. Є загиблі і є поранені.
Станом на 11 годину ранку, за інформацією ДСНС, було відомо про 4 загиблих. Наймолодший серед загиблих у Львові був 21 рік. Найстаршій загиблій 95. Жінка пережила Другу світову, повідомили в ОВА. Також 37 людей постраждало. З них 13 людей було госпіталізовано до медичних закладів з травмами різного ступеню тяжкості. Внаслідок ракетного обстрілу пошкоджень зазнали близько 35 будинків та понад 50 автівок.
Дуже великі руйнації, зруйновано більше 50 помешкань. Цілі житлові будинки просто позносило дах, руйнація офісного комплексу, руйнації в школі, в гуртожитках Львівської політехніки.
На місці трагедії продовжують працювати рятувальники та правоохоронці. Триває розбір завалів. Варто відзначити, що у Львові комісія прийняла рішення виділити 100 мільйонів гривень на відновлення зруйнованих помешкань. А всім мешканцям, які втратили житло, запропонували тимчасово проживати в готелі або в модульному містечку в Стрийському парку, яке розташоване поруч. В той же час в соцмережах вже розповсюджується інформація, що у Львові одне з укриттів, до якого намагалися потрапити мешканці під час обстрілу, було зачинено.
У Львові вибухи. Укриття на Скорини, будинок 34, закритий. Супер. А люди стоять, чекають, щоб десь би заховатися. Правильно ж, укриття, ракети летять.
Цю ситуацію вже прокоментував міський голова Львова.
Якщо починається тривога, то людина, яка живе в будинку, відповідальна за укриття, має з своєї квартири вийти і відкрити це укриття. Якщо ви будете робити фотофіксацію в час тривоги, то так, ви будете мати певну частину укриттів закритими. Треба почекати декілька хвилин, поки люди спустяться з будинку і його відкриють.
Внаслідок ракетної атаки є руйнування і на Львівщині. Зокрема, у Золочівському районі унаслідок падіння уламків ракети є руйнування в приватному господарстві в одному із сіл. А у Львівському районі в одному із сіл уламок впав поблизу будівлі Народного дому. На щастя, в обох випадках обійшлося без постраждалих. Далі дізнаємось про оперативну ситуацію в області. Упродовж доби окупаційні війська здійснили 19 обстрілів по цивільному населенню. Ворог застосував керовані авіабомби ФАБ-250, ракети Х-31П, РСЗВ «Смерч», «Ураган», «Град», а також артилерію. Атак зазнали 12 населених пунктів. Міста Авдіївка, Дружківка, Костянтинівка, Курахове, Торецьк, СМТ Велика Новосілка, Іллінка, села Вовченка, Костянтинівка, Максимівка, Новоселидівка, Соловйове. Знищено та пошкоджено 37 цивільних об'єктів, 23 житлових будинки, адмінбудівлі, магазин, 2 поля пшениці, підстанція, гаражі та автомобіль. 3 авіабомби росіяни скинули на Торецьк. Руйнувань зазнали 4 приватних будинки, 6 гаражів і підприємство, де поранено працівника.
Ракету Х-31П окупанти спрямували на житловий сектор міста Костянтинівка. Пошкодили 9 приватних осель і гараж. Інформація про постраждалих не надходила. Дружківку армія РФ обстріляла із смерчів. Пошкоджено дві адмінбудівлі, три будинки і магазин. Люди не постраждали. Соловйове ворог накрив з артилерії, травмовано людину, пошкоджено три приватних оселі. В Авдіївці поранено двох людей. Ще один поранений у Великій Новосілці, по якій Росія вдарила з ураганів. Крім того, російська артилерія знищила в Іллінці 12 гектарів пшеничних полів. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження. Укрзалізниця повернула до пасажирських потягів воєнізовану охорону, співробітники якої контролюватимуть порядок та патрулюватимуть вагони. Про це повідомляє прес-служба Укрзалізниці. Зазначається, що супровід воєнізованою охороною відновили з 30 червня. Наразі вона працює у поїздах номер 81 Київ-Ужгород, номер 41 Дніпро-Трускавець та номер 712 Київ-Краматорськ. Надалі проєкт планують масштабувати, оскільки у потягах фіксують випадки адмінпорушень. Насамперед це куріння та вживання алкоголю. Працівники воєнізованої охорони можуть здійснювати засоби фізичного впливу та використовувати спеціальні засоби, а також розглядати справи про адміністративні правопорушення та накладати адміністративні стягнення. До їхніх повноважень входить також особистий огляд та огляд речей. Вони можуть передати порушника правоохоронним органам. Для того, щоб викликати охорону, пасажиру потрібно звернутися до провідника або начальника поїзда. Пожежа у Мирнограді. Вночі горіла прибудова до будинку та господарчі споруди.
Сьогодні вночі, 6 липня, до Головного управління ДСНС України у Донецькій області надійшло повідомлення про пожежу у місті Мирноград.
По прибуттю на місце пожежі о 00 годин 25 хвилин було встановлено, що горить дерев'яна прибудова, веранда до будинку на площі 16 метрів квадратних та горить покрівля на двох господарчих спорудах на площі 6 метрів квадратних.
На гасіння пожежі залучалися рятувальники особового складу 52-ї державної пожежної частини.
Пожежа була локалізована о 00 годин 35 хвилин і ліквідована о 01 годині 8 хвилин. Внаслідок пожежі знищена прибудова до будинку на площі 16 метрів квадратних, один дверний блок, речі колишнього використання на площі 16 метрів квадратних та пошкоджена одна господарча споруда на площі 3 метри квадратних. І ще дві господарчі споруди, які знаходилися поруч, було пошкоджено покрівля на площі 3 метри квадратних. Загиблих та травмованих внаслідок пожежі не зареєстровано. Наразі здійснюється перевірка з метою встановлення причини та збитків від пожежі.
Рятувальники вкотре наголошують на тому, що вкрай важливо дотримуватись правил пожежної безпеки. А у разі надзвичайної ситуації потрібно негайно телефонувати до служби порятунку за номером 101.
Три з чотирьох українців не змогли скласти на права з першого разу. Результати проєкту прозорих іспитів. З першого разу склали теорію 25% з 11 тисяч учасників, практику 33% із 12 тисяч. Такі результати пояснюються величезною кількістю камер у центрах, які мінімізують корупцію. На ремонт вулиць Європейська та Володимирська витратять понад 3 мільйони гривень з бюджету Покровська.
У Покровську триває ремонт найпроблемніших ділянок доріг. Частина з них була виконана за рахунок обласного бюджету. Зокрема, вулиці Гайдамацька, Тюленіна, Кільце під Мирноградським мостом та інші. Наразі підрядники приступили до ремонту асфальту по вулиці Володимирська, що у мікрорайоні Лазурний. Згідно інформації з системи публічних закупівель «Прозоро», на ремонт цієї дороги було виділено 1 мільйон 794 тисячі 620 гривень. Роботи виконує покровська фірма ПП «Агропромбуд». Згідно договору, за ці кошти підрядник має відремонтувати близько 780 квадратних метрів дороги. Також ця фірма приступила до виконання ямкового ремонту дороги по вулиці Європейська. Наразі тут проводиться фрезування верхнього шару асфальту. Аварійні ділянки будуть відремонтовані картами. Згідно системи «Прозоро», на ремонт цієї дороги з бюджету Покровська буде витрачено майже 1,5 мільйона гривень. Щодо строків виконання робіт, то згідно документації підрядник має завершити ремонт на обох вулицях до 31 липня 2023 року.
У Новогродівці стартувала друга зміна громадських робіт для підлітків. Деталі уже знає наша знімальна група.
У Новогродівці триває програма по залученню учнівської та студентської молоді віком від 14 до 18 років до громадських оплачуваних робіт. Як показала практика, такі роботи не тільки допомагають підліткам підзаробити трохи грошей, а й забезпечують їхню зайнятість під час літніх канікул.
Зараз у нас стартував вже другий етап громадських робіт для нашої учнівської молоді. Це вже друга група. В цьому році збільшили майже втричі кількість дітей, які будуть працювати при нашому комунальному підприємстві. Збільшили кількість місць, тобто всі, хто хотів на той момент прийти попрацювати, Ми повністю виділили з міського бюджету кошти для організації цих робіт.
На другому етапі у різних локаціях міста працює три групи по 10 чоловік. Перед початком громадських робіт підліткам провели первинний інструктаж з охорони праці, познайомили з правилами техніки безпеки.
Цього року 120 підлітків виявили бажання залучитися до громадських оплачуваних робіт, які відбуватимуться в декілька етапів тривалістю по 2 тижні. Одні наводять лад у сквері Шевченка, інші допомагають в гуманітарному штабі громади. А найміцніші хлопці продовжили розпочати попередню зміну підлітків роботи по вулиці Лісній, де згодом замість сміттєзвалища з'явиться невеличка зона для відпочинку.
Молоді люди, виконуючи певні роботи, своєю працею допомагають комунальникам навести лад на вулицях рідного містечка. Кожен свою роботу виконує дуже старанно.
Прийняв участь в громадських роботах для допомоги місту, та й щоб вдома не сидіти, прийшов допомогти. В 8 ми збираємося на ЖЕКу і до 12 ми працюємо на місці, яке нам дали. Біля церкви прибирали мусор, вирівнювали землю і тут зараз робимо.
Дехто з підлітків каже, що роботи, які виконують комунальники, не завжди помітні, але це щоденна праця, яку потрібно поважати.
Я прийшов, щоб надати приклад, що треба слідкувати за своїм містом та не забрудняти його, та прибирати, шанувати працівників КП «Комунтех».
Не треба сорити в городі, в місті. Тоді наше місто стане кращим.
Хлопці та дівчата вже знають, куди витратять свої перші кошти, зароблені власним трудом.
Вирішила взяти участь, тому що вже набридло просити у батьків кошти, їм також тяжко, зараз в Україні війна, і хочеться там купити собі якесь платтячко на свої чесно зароблені кошти.
Наверно, буду відкладувати.
Подростковый возраст, деньги как бы каждому нужны. Мы выполняем эти работы, когда будет виден результат нашим жителям и нам.
Вирішив я сюди піти для того, щоб накопити собі на новий телефон, щоб прибрати місто.
Пані Ірина вже працює в цьому сезоні з другою групою. Каже, що щодня отримують нові завдання по виконанню робіт.
Діти у нас добрі, працюють дуже гарно, кожен старається дуже, щоб отримати ці перші їх <laughs> гроші. Вже кожен знає, куди їх витратити.
Желание есть заработать, они уже мечтают, на что потратят. Ну, конечно, очень надо всему учить, потому что, ну, кто-то вообще даже грабли не держал. Ну, в целом нормально получается.
Програма по організації громадських робіт під час літніх канікул – це запобігання дитячої злочинності, а також надання можливості заробити перші кошти, зазначають в адміністрації.
Укренерго закликав українців економити електроенергію з 16:00 до 23:00. Через спеку споживання електроенергії в Україні у вечірній час значно зросло. Це пов'язано з використанням кондиціонерів та потужних вентиляторів. Також споживачів просять не користуватися потужною технікою ввечері або включати кілька потужних приладів одночасно. Картка платника податків за 15 хвилин. У Покровській ДПІ знову можна оформити ідентифікаційний код.
З початку повномасштабного вторгнення ворога в Україну більшість реєстрів було закрито. І отримати такі послуги, як оформлення паспорта чи ідентифікаційного коду, мешканці Донеччини просто не мали змогу. І якщо за новим паспортом досі потрібно їхати в іншу область, то отримати картку платника податків з 28 червня можна і у Донецькій області.
На території Донецької області працюють тільки два пункти центри обслуговування платників податків, які надають таку адміністративну послугу, як видача коду і видача довідки про доходи.
Працюють ці центри у Покровську та Добропіллі.
Протягом місяця, якщо у вас змінились якісь дані, тобто ви отримали новий документ, змінили свідоцтво про народження дитини на паспорт, або ви вклеїли фотографію 25 років у 45, ви отримали картку, ID-картку, змінили прописку. Протягом місяця всі громадяни повинні внести зміни до Державного реєстру фізичних осіб. Тобто потрібно звернутися до податкової, надати особисто, надати оригінали документів, от, і отримати новий документ.
У Покровській державній податковій інспекції зазначають, оформлення картки платників податків багато часу не займає. У середньому процедура займає 10-15 хвилин. Окрім ідентифікаційного коду та довідки про доходи, у Покровській податковій інспекції мешканці можуть отримати наступні послуги.
На теперішній час податкова інспекція працює у режимі надання усних консультацій, у режимі надання практичної допомоги платникам податків у наданні звітності, складанні декларацій.
Покровська ДПІ працює з понеділка по п'ятницю за наступним графіком.
Громадян ми приймаємо з 9 до 16. Перерва у нас з 12:30 до 13.
У Покровській ДПІ зазначають, приймають мешканців не тільки з Покровської громади, а з усієї Донеччини. Головне, щоб у людини була приписка у будь-якому населеному пункті України.
В Україні з 1 липня 2023 року рішенням уряду скасували карантин, запроваджений через пандемію COVID-19. У зв'язку з цим відновлюються строки для вклеювання фотографій у паспорт громадянина України зразка 1994 року у вигляді паспорта-книжечки по досягненню особою 25 чи 45-річного віку. Тож, якщо вам виповнилось 25 чи 45 років у період з 13.03.2020 по 24.01.2022, вам необхідно вклеїти фото у паспорт до 1 серпня 2023 року. Якщо фотокартку не буде вклеєно, паспорт підлягає обміну на ID-картку. Гуманітарна допомога на 11 мільйонів. Про роботу мирноградських медзакладів дивіться далі.
Мирноградська центральна міська лікарня та пологовий будинок протягом червня місяця працювали у штатному режимі та надавали допомогу як місцевим мешканцям, так і переселенцям.
Стаціонарно було проліковано 759 осіб. За амбулаторною допомогою звернулося 10 525 осіб. Було проведено 320 оперативних втручань. У пологовому відділенні народилося 15 немовлят.
Також протягом місяця до лікарні регулярно надходила гуманітарна допомога.
В червні місяці близько 11 мільйонів гривень. Це була допомога у виді лікарських засобів, виробів медичного призначення, продуктів харчування та автомобілів.
Головний лікар Мирноградського центру первинної медико-санітарної допомоги зазначає, у амбулаторіях за минулий місяць прийняли близько 9 тисяч пацієнтів.
За місяць прийнято 8890 пацієнтів. За останній тиждень прийнято 1713, із них 335 дітей. Також з 1 липня скасовано надзвичайний стан і карантин з приводу COVID-19.
Варто зазначити, що в Україні через завершення карантинних обмежень використання та наявність сертифіката не є обов'язковим. Більше не потрібно надавати документ для відвідувань публічних місць. Однак, плануючи закордонну поїздку, необхідно заздалегідь дізнатися правила в'їзду в країну щодо карантинних обмежень. Кожна держава ухвалює самостійні рішення про запровадження карантинних обмежень стосовно різних інфекційних хвороб. Вакцинація проти ковіду також стала не обов'язковою, проте рекомендованою. Тепер щеплення проводяться лише за рекомендацією лікаря та за бажанням пацієнта.
Аномальна спека у Покровську. Як врятуватися від високих температур? Подробиці дивіться далі.
Липень, другий місяць літа, завжди вважався одним з найспекотніших періодів цієї пори року. Синоптики попереджають, найближчим часом температура повітря в Україні буде неймовірно високою. І дійсно, вже декілька днів поспіль позначки термометрів сягають понад 35 градусів по Цельсію. А на завтра, за прогнозом погоди, повітря прогріється до плюс 37 градусів.
Витримати таку спеку може не кожна людина, та й лікарі попереджають, що тривале знаходження на сонці може викликати тепловий удар.
Ну, у спеку рекомендовано утриматися від прогулянок на вулиці, знаходитися вдома, займатися хатніми справами. А все, що треба зробити, ну, вийти на вулицю вже все-таки вранці або ввечері. Перше правило, як захистити себе від теплового удару, це, звичайно, у пік високої температури не виходити на вулицю. Якщо вже вам треба вийти на вулицю, то обов'язково головний убір світлого кольору, одяг повинен бути з таких більш натуральних матеріалів. Візьміть з собою воду, йдіть тим шляхом, де є більше тінь, там, від дерев, від будівель якихось.
Покровчани кажуть, перебувати на вулиці вдень зараз дуже важко, але вони знають декілька способів, як врятуватися від спеки.
Попью теплой водички, буду сидеть в холодочке. Но как ее можно еще перенести? Больше никак. Будет сильно жарко, у меня подвал он есть, бомбоубежище, там спрячусь. <laughs> Ну, это шутка, конечно. И надо сразу прийти с жары, остыть немножко, отдохнуть, а потом только пить водичку тепленькую.
В тенечек прячемся, в кафе ходим, мороженое едим, да? Напитки пьем. Это ж индивидуально каждый человек, как переносит жару. Больше дома как бы находятся, без головных уборов не ходить, это 100% одевать.
Нужно много пить воды и сидеть дома <laughs> под кондиционером в жаркую погоду. Вот я пью воду, вот сижу дома во время максимальной температуры. Таким образом, да, переношу жару.
Купаюсь в холодной воде.
Кондиционер включаем, вот, водички много пьем. А в основном на работе там тоже всегда жарко, поэтому никаких затруднений у меня жара не вызывает. Вечером выходим, конечно, в парк, на ставочки ездим такое.
Ну, мы вот гуляем, стараемся выходить уже под вечер, чтобы не так жарко было. Стараемся пить много воды. Там надо дневная норма 2-3 литра летом. Дома вечером я чисто окна открываю, оно не так жарко. А днем прикрываю окна, чтобы солнце не светило, и включаю кондиционер.
Я ужасно переношу <laughs> жару, ну, по мне видно. Вот, и, ну, реально сложно, вот, нужно покупать воду, я постоянно пью воду. Но выхожу обычно, да, под вечер.
Спасаюсь, захожу домой, если мне очень жарко, и ложусь на пол. Все. 5 минут, и все проходит. Вообще жару люблю. Я ждала лета. Ну, стараюсь выходить, ну как, с ребенком во второй половине. А если я сама иду гулять, мне проблем нет.
Аби врятуватися від підвищеної температури повітря та втамувати спрагу, мешканцям Покровська пропонують спробувати декілька варіантів прохолодних освіжаючих напоїв, які готують в одному із закладів міста.
Кафе «Бар Тріплушкін». Маємо великий асортимент напоїв прохолодних на будь-який смак. Найпопулярніший з них – мохіто, який може приготувати будь-яка людина.
Та це не займає багато часу. Для того, щоб приготувати цей напій, потрібні такі інгредієнти, а саме м'ята 7 грам, лимон 3 скибочки, сироп мохіто 15 мл, лід повний стакан, спрайт та 4 скибочки лайму. Також маємо родзинку закладу, наш фірмовий триплушкін. Для того, щоб його приготувати, необхідні вершки 10% 100 мл, сироп кокос 5 мл, сок вишневий 200 мл та вишневий сироп 5 мл. Такими прохолодними напоями ви можете освіжитися в таку спеку.
Також пережити аномальну спеку вам допоможе легкий одяг з натуральних тканин, прохолодний душ та холодний напій з м'яти, лимону та імбиру. Бережіть себе, і нехай будь-яка погода не буде приводом для поганого самопочуття.
На завершення поговоримо про погоду на завтра, 7 липня. Зранку й до самого вечора у Покровську буде зберігатися похмура погода. Без опадів. Температура вдень сягатиме до плюс 35 градусів тепла, а вночі до плюс 24 градусів. Тож на цьому у мене все. Ще більше інформації шукайте на нашому сайті та у телеграм-каналі Телебачення Капрі. Бережіть себе та на все добре.